Щоб добратися до своїх осель, мешканці цього під'їзду мають перестрибувати ось таку велетенську яму. Комунальники зняли бруківку для того, щоб відремонтувати мережі, і уже тиждень, як закинули роботу, обурені мешканці звернулися до народного контролю.
Пан Юрій мешкає ось у цьому будинку на вулиці Мартинця. Уже кілька разів ледь не провалився у яму під власним під'їздом. Особливо боїться ходити тут з дитиною. Після ремонту каналізаційного колодязя комунальники залишили тут яму.
Не то, що навіть дошку якусь, а просто якісь грати кинули на землю і ви якось переступайте через то і не вбийтеся. Не впасти з дитиною і не розбити голову. Це основне.
Неодноразово моя донька падала, я її буквально рятувала в останню секунду. Шпорталися неодноразово люди тут і казали, що це тут у вас такі ями, не можеш пройти. І, а е, те, мова про те, щоб щось занести, якісь меблі в хату, це взагалі нереально.
Залатати провалля та відновити бруківку під під'їздом люди просили комунальників.
Ми не раз зверталися до всіх аварійних служб, до водоканалу і до Е Р Ц, зокрема, і насправді не знаємо, до кого звернутися ще, тому що будь-яку організацію дзвониш, відсилають.
У водоканалі пояснюють, залатати яму на вулиці Мартинця їм заважала погода. Журналістам «Народного контролю» обіцяють швидше взятися за роботу.
Ну от зараз вже таке сонечко пригріло, зробимо. Там бочку відсіву і поправити бруківку десь один квадратний метр. От і вся робота.
Ми простежимо, щоб комунальники закопали небезпечну яму та виклали на її місці бруківку. Юлія Баліцька, Михайло Ребристий, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.